Where are you now? Atlantis under the sea.
І всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні з вами Коля, я перейменував свій канал на іншу назву, і ми сьогодні будемо робити таку собі нову колоду. Ось, ця колода состоїть з... Я неї піднявся до восьмої арени, до 9, ну, на як, до восьмої, да, дев'ятої, так просто там чуть поіграв неї і все. Ну, кому ця колода подобається, цей ставить лайк. Кому ні, цей теж ставить лайк. Ну, давайте напомню вам колоду, нову колоду. Молния третього, Ярость, Громовержець другого, Ярость другого, Шар другого, Загробія п'ятого, Екзекутор другого, Колом другого і Адська гонча. Це дуже класна колода, я вам скажу. От, я можу епічну карту купити, не знаю навіщо, якщо в мене другого уровня спокійно устраює. Ось, і ще що хотів вам сказати. Мене повисили, тому поставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на канал. Ось, що я хотів ще сказати вам. Давайте ми попробуємо цією колодою чи ні. Ні, давайте все-таки цією підемо колодою, тому що я боюсь цією колодою йти грати. Ну, а хоча... Ну, давайте, тільки заради вас підемо цією колодою пограти. Ну що ж, пожелаємо чоловіку удачі. Це буде відео називатися колода для дев'ятої арени. Ну, для дев'ятої кому. Ну, ви зрозуміли. Тепер кидаємо ярость спокійно. І думаю, що добіжить. Зробив ту тичку. І я вам скажу, що він не задарма цю тичку робив. Тому що ми убили банду гоблінів. Там рицар що б'є, ну, все ж таки. Так, ми йому нанесли, я вам скажу, багато хп знесли, я їм вам скажу, цією колодою. Ну так, ось зараз треба Ні, нічого не треба кидати, нічого не кидаємо. Він сам розбереться з ними. Це нічого не зніс хп, він нічого не кинув. Так, тепер нам треба готувати. Я вам скажу, чому молнію я взяв. Тому що, коли ми кидаємо, наприклад, молнію, там не молнію не треба кидати, треба сюди кинути надгробія. І молнію треба кидати все ж таки. Ай-яй-яй-яй-яй, я помилився, це моя дуже була велика помилка. Тому що я кинув, тепер не знаю, чи мені, щоб я кинув, наприклад, якщо кину адську гончу, то я не буду мати чим одефатись.
Да. Варіант не з лучших. Ну, Верес появляється. Бум. Да, ми тут можемо пограти, конечно. Ну, блін, да, ми тут програли. Ну, блін, давай подорвись. Да, ми тут програли. Ну нічого, я ще знаю, конечно, що у нас адська гонча, я не знаю, чим буде дефати адську гончу. Ну, пускаємо сюди адську гончу. Поржем. Я ще виздоровів. Я побільше буду відео таких випускати. Прокидаємо екзекутора. І все, і ми на ізі його взяли, считайте. Ей-ей-ей-ей! Да, конечно, чувак, ти крут. Я тобі скажу. Спасибо, що відстали від нього. Вже чуть-чуть, так би мовити, задрали. Ай-яй-яй, чому ти не там сорвався? Ой, блін. Зараз це ізі заберем. Як запчик появиться і все. Ну, нам треба забрати його цей. А якщо ми кинемо молнію? О, вже менше хпшки осталось. О, клас, наш ще живе. Клас, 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 давай, живи, живи. Давай я поки що кину. Давай! Пліз! Я законспелив. І ярость. А, ні. Все ж таки, це колода, ну, колода це нормально, просто нам такий противник попався. Ви самі бачили, як я цю колоду грав. Нормальна колода. Нормально мене дефались даже нею. Все нормально. О, ось, і ще я хотів сказати вам, якщо там, наприклад, показує, наприклад, розмито, то ви коли починаєте дивитися відео, протягніть обратно з самого початку, тоді буде нормально показувати. А ще, коли ви дивитесь, там у верхньому углу, там де відео, коли ви на весь екран зробите, там є три точечки, нажимаєте на ті три точечки, хто не знає, і там пише качество чи як, ну щось таке, там пише 360. Коли я дивлюсь, наприклад, своє відео 360, так у вас само, напевно. І ви думаєте, ви не підписуєтесь на канал, я думаю, із-за того. Ось тепер я вам посказав, і ви маєте підписатися на канал. Да, ми, коротше, слимся, мені кажуть, давайте ми не будемо грати. Ось, і я буду робити відео уже, як вам це сказати, я буду відкривати вже сундуки королевські. Давайте я вже назву всі сундуки. Безплатний сундук. Коли буду клановий відкривати. Королевський сундук, три серебряні, один золотий і клановий. І ось, у мене ще ідея є. Я зараз відкрию цей серебряний, і потім може ще випаде золотий або якийсь. А якщо випаде епічний, це буде вообще топчик. Ви розумієте, або якийсь там магічний, це вообще буде топ. Ось у мене ще що. І гобліни з дротиком мені випали вчора. Ну це гобліни з дротиком, це, ви знаєте, це хоч що, бред повний. Ну, той ними грається. Ну, я не звинувачую вас, можете грати на мені якось то все одно ваша колода.
Давайте подивимося, скільки там мінус 6 колдунів. Це ваше уявлення про неї. Я колись хотів багато принцесу. А тепер вже перехотів, тому що її легко дефати. Я кладбище би хотів, на дровосека і спарки не хочу. Не хочу дуже. Ну, коротше, я вам назвав це. Колись хотів принцесу, тепер хочу ледяного колдуна і кладбище. Ось. Не забуваємо підписуватися на канал, ставити лайки, тому що вони повисили. І я буду побільше відосиків їх випускати. Ви не будете ставити лайки, підписуватися на канал, і в мене буде більше заохочення просто давати лайки. Нехай на цьому відео збереться 5 лайків, і тоді буде слідуще відео. Всім дякую за перегляд, не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайки і всім пока. До нових.